У Кропивницькому презентували Центр ветеранського розвитку. Його облаштували на базі Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка.
Відповідно до завдань Міністерства ветеранів України, та це рішення було прийнято на засіданні вченої ради. Основним завданням центру це є сприяння ветеранам нашим, нашим захисникам, членам їх родин, а також родинам тих захисників та захисниць, які погинули. Основні завдання – це буде надання послуг за напрямком освіти, ай ті-технології, підвищення кваліфікації та перепідготовки.
Говорить, у центрі ветерани та їхні рідні зможуть отримати психологічну та юридичну допомогу. Всі послуги безплатні.
Наші викладачі готові надавати послуги щодо психологічної допомоги, юридичної консультації. Буде розроблений графік.
Зі слів координатора, нині спільно з управлінням у справах ветеранів визначають необхідну кількість працівників. Олена Степанов, голова громадської організації «Єдина родина Кропивниччини», яка займається захистом прав рідних загиблих військових, вважає, такі центри потрібно було відкривати з початку російсько-української війни.
Ми запізнились на десять років, тому що війна з чотирнадцятого року, то, наприклад, якщо брати психологічну реабілітацію, на жаль, досить мало було охоплено що ветеранів і що також членів родин, також юридичні питання, на жаль, на сьогодні у нас також досить мало вирішені. Я би сказала, що десь відсотків двадцять.
Військовий Анатолій Шевчук нині проходить реабілітацію після поранення, цікавиться послугами, які надаватимуть у центрі.
Більше психологічно цікаво, тому що ну, фізично, само собою, я співпрацюю там на різних центрах, а психологічно ну, маловато. Емоції переповнюють і ну, ти не такий, як йшов на службу, і воно дуже відчу-, ну, як, переслідує тебе, і це дуже важливі такі центри. То я вважаю, це їх чим побільше, якби було, щоб більше могло змоги військовослужбовців скористатися такими послугами.
Центр облаштували за гроші університету, пояснив ректор Євген Соболь.
До ста п'ятдесяти тисяч гривень. Функціонування центру можливо в тандемі з обласною військовою адміністрацією і місцевою владою. Тобто багато питань щодо фінансування переплітаються з місцевим обласним бюджетом, де повинні закладатися відповідне підґрунтя по їх навчанню, перенавчанню. Тобто це спільний проєкт, спільна відповідальність.
За словами Євгена Соболя, освітні програми для навчання ветеранів нині погоджуються з управлінням у справах ветеранів. Запрацює центр наступного року. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Роман Сташенко. Суспільне новини, Кропивницький.